Вітаю вас, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Діти, подивіться, як гарно прикрашений стіл. Чи цікаво вам, про що ми сьогодні будемо вести бесіду? Тож відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що буде наша розмова. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Що це? Так, це пахучий рум'яний хліб. А чи знаєте ви, дітки, як пахне хліб? Візьміть, будь ласка, за обідом шматочок і перед тим, як куштувати, понюхайте його. А зараз послухайте вірш, який так і називається «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. А чи знаєте ви, як хліб потрапляє до нашого столу? Тож послухайте. Що це? Так, це колоски пшениці. А колись вони були ось такими зернятками. Потім вони потрапили в землю. Їх пригрівало сонечко, поливав їх дощик, і зернятка проросли. Люди про них піклувалися, доглядали за ними. Ці люди називаються хлібороби. Із зерняток зросли колоски. З колосків за допомогою спеціальних машин збирають зерно. Ці зерна потрібно перетворити на біле, пухке та ніжне борошно. Тому його везуть на борошномельні комплекси, і там зерно перемелюють в борошно. Потім борошно везуть до пекарні, де пекар, людина, яка випікає хліб, замісить з нього тісто та спече хліб. Смачний, ситний та гарний із хрусткою скоринкою. А далі хліб везуть до хлібного магазину. Ви можете придбати його у продавця.
Це людина, яка працює в магазині. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Не дарма, кажуть в народі, хліб усьому голова. Тому що більшість страв ми їмо з хлібом. А зараз скажіть, як називаються люди, котрі піклуються та доглядають за колосками в полі? Правильно, хлібороби. Що збирають з колосків за допомогою спеціальних машин? Так, зерно. У що перемелюють зерно в мельниці? Так, в борошно. Як називають людей, які випікають хліб? Вірно, пекарі. Де ми можемо з вами придбати хліб? У магазині. У хліба є багато родичів, які теж випікаються із борошна. Це що? Бублики. Це булочки. А ось це пиріжки. А це каравай. Це батон. А це калачі. Це все хлібобулочні вироби. До хліба треба ставитись дбайливо. Не кришити хліб під час їжі, не залишати недоїдені шматочки. А якщо все ж таки залишились, не викидайте, а погодуйте птахів. Коли будете їсти хліб, згадуйте, скільки праці вкладено в кожний шматочок хліба. Як багато людей працює, щоб з'явився смачний хліб. До нього потрібно ставитися дуже дбайливо. Наше заняття добігло кінця. До побачення, мої любі дітки!